Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три українські детективні серіали, які вийшли у 2024 році, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Хід коня. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024».
«Хід коня» – це детективний серіал про в міру цинічного, трохи зухвалого, проте дуже кмітливого оперативника, якому доводиться прикладати чимало зусиль, аби повернути втрачене життя. За сюжетом головний герой Максим має усе – улюблену роботу, кохану, гроші. Його вважають щасливчиком та багато хто йому заздрить. Але раптово життя Максима руйнується. Він опиняється в колонії за вбивство, якого не скоював. Знаходячись в камері, Макс прокручує кожну секунду свого минулого, аби знайти відповідь на головне питання – хто та навіщо його підставив. Однак доля готує йому новий віраж та нову загадку. Невідомий рятівник доклав чимало зусиль, щоб витягти Макса на свободу, тому він намагається зрозуміти, хто його рятівник та головне, який у нього мотив.
На другому місці знаходиться серіал під назвою «Рубан. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У головній ролі даного серіалу зіграв В'ячеслав Довженко. Серіал «Рубан» – це 8 історій про роботу кримінального психолога Гліба Рубана, який у процесі розкриття злочинів використовує своє знання тонкощів людської психології. Кожна серія – це нове розслідування.
Гліб Рубан заслужив повагу серед пацієнтів та колег, тож не дивно, що навіть правоохоронці звертаються до нього по допомогу в розслідуванні заплутаних справ. Цього разу Гліб шукатиме, хто забрав життя його колеги Григорія Вольського. Поговоривши з усіма присутніми в домі Вольського, він склав список підозрюваних. Однак для того, щоб з'ясувати мотиви кожного з них, потрібно повернутися в минуле. Тому які факти із життя підозрюваних стануть ключовими в розслідуванні і як Рубану вдасться з'ясувати, хто є злочинцем, все ви зможете побачити, якщо подивитесь цей цікавий серіал. Рекомендую всім до перегляду, хто ще не бачив.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Холод. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024».
Серіал «Холод» – це 16-серійний детектив про імпульсивного, часом жорсткого, але досвідченого слідчого Максима Холода, донька якого 4 роки тому зникла за загадкових обставин.
Так і не розкривши справу, Холод впадає у відчай. Він щодня топить горе у чарці, а від фатального кроку його рятує лише робота. Але все зміниться, коли до розслідування приєднається принципова, справедлива і віддана своїй справі лінгвокриміналіст Олександра Косович, яка віртуозно вираховує злочинців за вимовою, почерком і стилем листування. Маючи єдину зачіпку, останню записку його доньки, Косович спробує розплутати справу, у якій кожен намагається приховати свої таємниці. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Максим Холод знайти свою доньку, все ви зможете дізнатися, якщо подивитесь його. Рекомендую до перегляду.
Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!